Так, усім добрий день, не знаю, чи батарейки хватить, але, короче, сідаю, думаю, засніму відео. Ми тут пару днів нічого не знімали. Короче, у нас тут процедури загрузки, відгрузки. Короче, пішов сніг, розтаяло, наробило болота. Але ми, короче, не здаємося. Зерновим прицепчиком, короче, що ми тут? Кар'єр перевозимо. Перевозимо кар'єр. Так як у нас болото, треба срочно відгрузитися. Короче, потім будемо опять тут планувати перевозити. Навозили, короче, якогось там 0,20 болота, як я його називаю, потім легше буде копати. Там три прицепчика бабахнуло. Сьогодні у нас опять бабах, трах, бабах на небі було. Ну, короче, там кожен раз. Опять пострадав мій. Надо з тої сторони піти подивитись на склад. Ну, короче, є тут одна така штука, короче, зайду, покажу. Є у нас тут опять. Надо, бля, лізти на кришу. Бабах воно, бачите. Та маленьке, конечно, по сравнению з усіма, то це мелочи жизни, як я називаю. Але, короче, опять якийсь осколочок залетів. Зробив нам неприємну дирочку. Опять бабахнуло, блядь. Ой, блядь, ці бабах трах вже достали, блядь. Опять якщо бабахнуло десь. Не знаю, що там бабахнуло, але бабахнуло. Собака гавкає, запам'ятаю, це в мене собака починає гавкати, значить, знов десь був бабах. Короче, таких три кучки привіз. Завтра ось до тут під Тужеве візьму ковшика, перед тим як грузити сою. Розгорнемо, тако тут всю красоту зробимо. Короче, і отак от. Зробимо красоту сюди, ну ці от, щоб калюжі забрати, щоб склад болота не наносити. Вигрузимо ще як мінімум дві машини сойки, поки в мене там зафіксована ціна на сою. І, короче, бо треба людям гроші пороздавати. Та й будемо далі, мабуть, здавати, короче, треба їхати підлікуватися ще до сюди. Короче, такі от справи. Макмарчика треба почистити, але в мене там є ще гречка, короче, трошки влажна. Треба поїхати, чи вона ще не згнила, короче. Закинемо сюди в макмарчик, просушимо гречку, вивеземо сою, закинемо туди гречку, а може, сразу здамо, потім її складемо. Може, знайдемо покупателя на нього, може, хтось хоче купити. Не захочу, то складаємо, заганяємо її в склад і стоїть, бо у нас тут планується за зиму велике будівництво, бля. Будемо будувати. Кирпич вже попереносив, дивлюся 2 дня відео. Так як з строителями зараз проблема, дивлюся, як угли закладати там полтора кирпича, два, там три тройнички там оці.